Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у гру Hill Climb Racing. Я хочу сьогодні заробити монети, щоб прокачати нову тачку ка ка. Там навколо цієї тачки е, інші тачки, побачите зараз. Ну що, поїхали? Let's go! Так, натискаємо старт. О-хо-хо, прикол! Бачите, скільки тачок? Вони відвалюються е, та без мене підбирають е, там монети, е, паливо коштовне, це каміння. Капець. А потім, якщо ти е, їдеш та е, десь поряд з ними, то вони як прилипають знову до тебе. Капець, я ще <laughs> не дуже розібрався, але мені дуже подобається. Це мені у коментарі написав мій підписник Видусіл. Дякую тобі, мені дуже прикольно. Пиши мені ще, може, якусь іншу тачку купити, таку прикольну, щоб пограти. Дуже весело, мені подобається. Так, зараз будемо заробляти монети, щоб... Хочу, щоб навколо було максимально тачок. Так, зараз подивимось, як я зможу е- далеко заїхати. Капець, прикол. Так, бачите, вже максимальна кількість тачок відвалилася від мене. Так, зараз ця прилипне. Так, одна відвалилася, а друга прилипла. Так, все, закінчується. О, знову дві прилипло. Так, ця теж повинна прилипнути. Але все, закінчилося паливо. Так, окей. Е, так, так, так. Вибираємо motocross bike. Е, все. Поїхали заробляти монети. А, капець. Я б дуже хотів спробувати на цій тачці ка ка десь на іншій карті покататися, подивитися, як буде краще чи ні. Бо ось тут, бачите, невагомість. Це ж Moon місяць карта.
Так. Задивився. Скільки монет є. Так, старт. До речі, хто грає у цю гру Hill Climb Racing, напишіть, будь ласка, у коментарі, ви, у вас була така тачка ка ка? Капець, вона мені дуже подобається. Мені цікаво, якщо прокачати її на максимум, буде краще, чи десь приблизно так, як зараз. Так, паливо закінчується, але бачите. Так, і що, зможу триста тисяч? Е, так, ні, не встигну. Так, паливо не пощастило підібрати. Так. Так, Obsidian Back Flipper. Так. Е, гра мені підказує, що я крутий бекфліпер. Це я і так сам знаю, що я професіонал по фліпчикам. Але треба уважно їх робити, щоб обережно, щоб не зачепитися. Ну, ви мене зрозуміли. Ніде. Так, о, пало, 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 чпуньк. О, є! Вподобаєчка залітає. Все, триста тисяч є. Так, але мені здається, що хоча б півмільйончика. А було б дуже непогано, щоб був е, мільйончик десь. А, паливо треба було тихесенько під'їхати чи підлітати, підлі... підлетіти та підібрати та... Так, ну окей, так, зараз так чпуньк. Так, фліпчик вперед. Вже триста п'ятдесят тисяч. Так, що там? Підберу паливо? Ні. Так, триста, триста сімдесят тисяч вже є. Навіть трішечки монет більше зібрав.
Так, не, пало, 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 пало. Так, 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 так. А як, а як? Я з- зможу повернутися? Ні, мені здається. Вже ось тут зараз е, спереду підберемо. Є. Круто, бо там дуже далеко, коли від'їжджаєш чи відлітаєш, е, то там як повертаєшся, така ем, прозора стіна. Ну, ви мене зрозуміли. Хто дивиться е, мої відео, той бачив вже таке. Чи грає у цю гру. Так, а ну давай с- ж- повертайся. Так, вже, до речі, забалакався та не встиг е, помітити, що вже чотириста тисяч є. Так, паливо підібрав. Так. Давай вже майже, майже дуже скоро вже буде півмільйончика. Але я не знаю, мені здається, що це дуже замало буде для тієї тачки. Та треба ще м, не забувати нам, що я ж придбав тачку е, літак. Так, давай паливо є, підібрали вш- все вже, бачите, е, заробили п'ятсот одну тисячу. Так, давайте е, позаробляємо один мільйончик та дуємо в магаз би- побистріше. Бо дуже хочу о, ці тачки навколо на maximum прокачати. Але там ще багато чого є прокачувати. Але дуже хочу, с- по-перше, щоб е, тачки було максимальна кількість е, навколо мене. Оці тачки ка ка. Так, що пощастить на паливо впасти? Ні. Ну окей. Таке буває. Тільки в мене. Один раз. За один заїзд. Так, шістсот тисяч є. Чпуньк. Залітає до мене в карманчик. Так, паливо підібрали.
Так, обережно, чпуньк. Так, так, е, давай підлітай тихесенько, будь ласочка. Є, паливо підібрали. Так. Все, фліпчик вперед. Так, е, що там, вже сімсот тисяч буде. Та ще бачили, круто пощастило, паливо ще й підібрав. А! Задивився знову на монети. Капець. Оце я дурбецел. Так, все. сімсот тисяч є, круто. Все, вже зараз дуже скоро буде один мільйончик. А та їдемо в магазик. Але я не знаю, скільки там треба монет, щоб е, прокачати геть усе. Але я спочатку хочу ці тачки. Дуже сильно хочу прокачати їх. О, бачили? Оце прозора стіна, то що я тільки що, тільки що казав. Бачили, ще й об цю прозору стіну голову зламав, капець. Але там е, е, дуже близько було паливо, я хотів повернутися, щоб підібрати паливо, бачили? Капець, треба було краще вперед їхати. Так, ну все, бачите, якщо близько там десь паливо ззаду о, залишилося, то повернутися є сенс. А якщо е, вже далеко, то краще не повертатися, бо е, і паливо не підбереш, та і все. Буде гаплик одразу. О, бачите, три сімки знову. Круто. Але вже е, не коштовного каміння, бо коштовного каміння вже вісімсот п'ятдесят дві штуки кількість. А то було три сімки, а це в нас е, монети. Все, вже вісімсот тисяч. До речі, хто знає, що можна купувати ось тут за коштовне каміння, напишіть мені, будь ласка, у коментарі.
Так, треба уважно. Так, о, ще й паливо пощастило підібрати. Оце я крутий професіонал. Так, зараз вже буде дев'ятсот тисяч. Так, давай, давай, давай. Легесенько. Так, є, круто. Паливо підібрали. Так, давай обережно. А, так, так, так. Бачите, ось тут вже складна така дорога пішла. Так, все, дев'ятсот тисяч. Так, давай виїжджай. Виїжджай. Так, все, зараз сто тисяч заробили. Бистріше, побистріше. Та в магаз їдемо. Оп! Та єб... Що ти... Чпуньк, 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 ням, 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 ням. Дивлюся е, на монети та, бачите, задивився знову, та капець. Так, паливо підібрав, так, обережно. Бо вже мільйончик е, йде до мене, приближається. Він дуже сильно близько, бачите? Дуже сильно. Я його навіть чую, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Все! Один мільйон! Вподобайка! Круто! Супер! Так. Давай. Підбираємо паливо. Їдемо по максимуму, скільки вийде. Та дуємо в магаз швидесенько. Так, ще паливо. Що, вийде сто тисяч заробити? Мільйон сто тисяч чи ні? Як гадаєте?
О, ні, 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 це дуже погано буде, якщо я туди впаду вниз. Я сказав вам, що. Е, так, все окей. Так, vehicle. Так, ка ка. Tune. Так, ось, бачите, тачки. одинадцять з двадцяти, в нас сі- сімдесят дві тисячі вони коштують. Так, чпуньк, придбали. вісімдесят чотири п'ятсот тисяч. е, е, вісімдесят чотири тисячі п'ятсот. А в нас, бачите, вже залишилось е, прикольно дев'ятсот дев'яносто дев'ять сто п'ятнадцять. Так, давайте, чпуньк придбали. дев'яносто вісім чпуньк придбали. сто дванадцять, е, сто дванадцять тисяч п'ятсот придбали. сто двадцять вісім тисяч рівно придбали. сто сорок чотири тисячі там щось таке м, придбали. сто шістдесят дві тисячі придбали. сто вісімдесят тисяч п'ятсот придбали. О! Бачили двісті тисяч, а в нас залишилось вісімдесят дев'ять тисяч сто п'ятнадцять. Так, е, нічого такого страшного не відбувається. Давайте що, двигунчик двадцять п'ять тисяч пуньк придбали. Давайте пружини чпуньк шістнадцять тисяч. Так, давайте ще колеса двадцять п'ять тисяч. Ну і все. Нічого немає. Так, тест, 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 тест. У-у-у-ху-ху-ху-ху-ху! Те, що я казав. Та ще одного разу треба прокачати її. Капець, прикол. Капець, е, коли торкаєшся, то воно відвалюється геть. Бачите, вони е, в різні сторони летять. Е, Капець. Я у шоці. Так, паливо не підібрав. Ну, мені подобається. Так, ну на цій тачці заробляти монети е, поки що вона не прокачана на сто відсотків. Ви ж бачите, що ніяк. О, бачите, якась. Я хотів повернутися, щоб підібрати паливо, а якась тачка від мене відвалилася та полетіла назад та сама підібрала паливо. Прикол. Так, давай. Так, а що? Так, а якщо фліпчики вперед? Е, назад. Е, назад, бачите, воно ніяк. А вперед теж таке собі, та ще й паливо закінчується.
Так, все. Але бачите, заробили сімдесят тисяч монет. Так, окей. Так, vehicle, motocross bike, moon місяць, все, погнали. Так, що заробляємо е, двісті тисяч. Е, там треба, бачили, остання прокачка цих монет, нав- е, цих е, тачок, верніше, навколо мене, е, двісті тисяч коштує. Та дуємо швидесенько в магаз прокачувати. Так. А, зате паливо підібрав. Так. Та ж сі ти. Е, чи... Все, двісті тисяч є. Круто. Все, зараз. О, ще й паливо підібрав. Пощастило дуже сильно. Мені. Це класно. Так, зараз а, попід... позаробляємо ще скільки вийде. Так, е, підбираємо паливо. Так, давай вперед, стартуй. Роби фліпчики, щоб позаробляти. Так, обережно, обережно. Е, бо ми зараз прокачаємо е, ці тачки навколо на максимум. Це моя мрія.
Здійсниться моя мрія нарешті. Так, паливо вже не вийде підібрати, ну і гаразд. Десь е, спереду попідбираємо, якщо пощастить. Так, бачите, я ж казав, що спереду буде паливо. Так, стартуємо. Ось так. Так, що вийде триста тисяч підібрати чи ні? Заробити. Так, є, а вже ж. А вже ж вийде, бо я справжній професіонал у зароблянні монет та їх витрачання. Та, ну окей. Так, все. Так, Vehicle. Так, Д, К К, так, К К, Tune. Так, дев'ятнадцять з двадцяти, двісті тисяч. двісті тисяч рівно, чпуньк, все, придбали, бачите, все. Вона maximum level. Супер. Так, ну що, пружини е, двадцять п'ять тисяч, двигунчик тридцять шість тисяч, тридцять шість тисяч колеса, ну і все, більш нічого немає. Так, тест. Все, це максимум, більше неможливо. Бачите, на максимум прокачали. Так, давайте подивимось. Але там багато чого ще є прокачувати. До речі, хотів сказати, хто не бачив, я ще граю у гру Hill Climb Racing другу частину. Там перегони онлайн по мережі з такими чувачками, як я. Дуже круто. Вони з інших країн, там є прапори. Супер круто. Хто не бачив, я вам залишу у кінці відео посилання. Натискайте, дивіться. Ще граю я у хорор. Це така гра типу жахи. Там вона називається Містер Міт. Я вже там пограв, там три серії є. Теж вам залишу посилання, хто полюбляє таке, там вона дуже, ця гра схожа на Грені, але це не Грені, це Містер Міт. Там теж дуже цікаво, супер, там треба Врятувати дівчину, яка влаштувалась до містера Міта на роботу, а він там її зачинив. Ну, подивитись, я вам залишу посилання у кінці гри. Натискайте, дивіться. Так, ну що, ось так сьогодні прокачали цю тачку ка ка. Бачите, е, е, оці тачки на максимум прокачані. Ще треба прокачувати двигун, треба колеса, треба пружини прокачувати. Вже будемо це все прокачувати у слідуючій серії. Кому сподобалось, натискайте на вподобайку. Натискайте ще на кнопку «Поділитися з друзями», щоб вони побачили, яку круту тачку я придбав та прокачую. Ще натискайте на кнопку «Підписатися», натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще я вам залишаю посилання ось тут Hill Climb Racing друга частина, перегони онлайн по мережі. Ось тут я вам залишаю Містер Міт. Сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут теж натискайте подивитися Містер Міт. Дуже скоро я буду випускати вже четверту серію Містер Міт, продовження, може вийде врятувати цю дівчину. Все, тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.